Раз в місяць чоловік збирав речі та йшов до матері. Здавалося б, подія знаменита, але з роками я зрозуміла, що має вона одну закономірність, яку я раніше не помічала. Видно, таки досвід робить своє. Отож Андрій жив зі мною у квартирі моєї мами. Мама також з нами жила, але вона була жінка завжди добра і поступлива, тому до зятя претензій не мала. А коли він гримав дверима навіки, то бігла мене вмовляти його вернути. Ніно, йди мирися, що люди скажуть, місяця не прожили. А мені все одно, казала я. А мені ні, бо скажуть, що то все через те, що ти про мене подумай. І я важко зітхала, але на наступний день йшла миритися до свекрухи. Далі мені ще від неї треба було вислухати лекцію, як з її сином поводитися, і щоб надалі я не сміла перечити її дитині. Отак ми жили, і двоє дітей привели на світ. Діти росли, Андрій гримав дверима, мама просила за себе і за дітей, а я йшла миритися. Десь років через 10 Андрій вже їздив до матері, бо доробився до нової автівки, а ми й далі були ще з тим ремонтом, що мама й тато робили. 2 плюс 2 я склала лише тоді, коли мама потрапила в стаціонар, і потрібні були гроші. Ми з мамою наші зарплати об'єднували і виділяли на господарство та на чорний день. Андрій давав певну суму, не всю, бо казав, що я не вмію грішми розпоряджатися. І ось ми свої всі гроші використали, і я попросила чоловіка допомогти. Він впирався як міг, суперечка така була, що я думала, він встане та піде до матері, бо зазвичай і менші слова його спонукали до подорожі. А тут собі сидить і каже, що грошей нема. Я тоді з тих нервів перерила півхати і не знайшла його грошей. Де гроші? Спитала я його. В надійному місці. Я як знав, що ви й до мене доберетеся. Де? Вже вставай та поїхали, якщо мамі стане гірше, то я за себе не ручаюся. І куди, ви думаєте, ми поїхали? До його мамці. А далі я й зрозуміла, що він найчастіше розпушував хвіст, коли був день зарплати. І так він матері відвозив гроші на сховок, а своїй родині виділяв добре, якщо десятину. Ми з мамою практично його всі ці роки годували, а він нам влаштовував такі показові виступи, розплачувався за нашу доброту. Звичайно, що свекруха вкрик, чого це я на синочкові гроші рот відкриваю. Бо мама моя в лікарні, вона вже 10 років сина вашого годує і обпирає, то її треба на ноги поставити. Ну, вона вже не молода, як Бог дасть, так і буде, гне своє свекруха. Як з вами подібне буде, то теж так казати? Спитала я. Чого ти одразу така? Не можеш якось лагідно, а все напролом? Та дамо кілька тисяч, не переживай, пішла вона по гроші.
Назад ми їхали мовчки. Я мріяла про те, лиш би мама була зі мною, бо без неї я не справлюся з цим усім. Так Бог і дав, мама зі мною, як і діти. Чоловіка я подала на аліменти, бо так вийде дешевше, ніж його годувати і нерви собі тріпати. Мати його спочатку дуже тішилася, але далі свекор сказав, що таких хитрих він добре знає, і як хоче з ними жити, то хай і грошима вкладається в родину. Тату, я й так аліменти плачу, казав Андрій. То треба було шанувати родину, а не бігати до матері під спідницю, відказував свекор. Я це знаю, бо свекор приходить до онуків, і вони гарно з моєю мамою спілкуються. Інколи я думаю, що було б добре, якби він у нас жив, і хто його знає, чи й так не буде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.